Поговоримо про те, що Держенергонагляд виявив численні порушення під час перевірок застосування операторами системи розподілу, а саме обленерго, графіків погодинних відключень і справедливого розподілу електроенергії в областях. Про це повідомляє прес-служба Держенергонагляду. Більше на цю тему говоримо з нашим гостем Володимиром Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, дякуємо за те, що доєдналися. Ось якби відключення – це вже не нова історія для нашої країни, вже тривалий період живемо із цим, а порушення виявили сьогодні. Хто б мав це робити і чи мали б це робити раніше для того, аби був це, як нам декларують, справедливий розподіл електроенергії по регіонах?
Ну, ви знаєте, що дійсно тут ситуація серйозна, і от якби Житомирщина і Житомир був передовий регіон, там були найменші відключення, як відомо, і цей регіон брався у приклад, але знов-таки, що ми бачимо, що просто Житомирський регіон дійсно робив немало для того, щоб зменшити споживання, забезпечити якимось альтернативними джерелами енергії своїх населення, але і економіку. Але знов-таки на сьогодні жодний регіон не може працювати в режимі острова енергетичного. Ніхто, жодний регіон не може вижити, ну, економічно без об'єднаної енергетичної системи України. І ці зловживання ще потрібно аналізувати, не можна робити якісь висновки по першим, як би сказати, по свіжим слідам. Але питання тут дійсно є, і, в принципі, треба звернути увагу, що контролювали обленерго в цьому регіоні, це так звана компанія ВС Energy, так звана Лужніковське угрупування кримінальне російське. І тому тут треба ще, щоб розбиралися в цій ситуації наші відповідні органи.
А як відбуваються самі заміри? От ми зараз говоримо в контексті рівномірного розподілу обсягу зниження споживання між споживачами, але ж електроенергія – це не яблука, простіше кажучи. Як ці заміри відбуваються і як, зокрема, Держгеонагляд визначає, де було дано більше електроенергії, де менше, по яких показниках це відбувається?
Ну, треба розділити це питання на два. Перше питання – це є значить, питання надання лімітів чи зараз вже графіків погодинних відключень через черги. Це по всій Україні, це такий макрорівень. Да, то ми знаємо, що коли в червні місяці чи в травні місяці в багатьох регіонах була дуже нерівномірний розподіл електричної енергії. В Києві там сиділи по 12-16 годин без світла, а в багатьох регіонах інших взагалі не відключали чи відключали там по 2-4 години. Це макрорівень. А є мікрорівень, коли несправедливо відключають людей там в якомусь конкретному місті чи населеному пункті, да, там одних людей є електрична енергія комусь в будинку, в інших там немає. Тобто тому ці питання важливо розділити. Ну, знов таки, які зловживання може бути на макрорівні, і у нас досі ще ми не можемо забезпечити більш-менш рівномірне споживання навіть на макрорівні, оскільки виміри, які робилися, вони робилися 2 роки тому назад. Ну, наприклад, якщо беремо для Києва, то в цей період в Києві проживало менше людей, оскільки багато людей виїхало, а зараз багато людей повернулося, по-перше, по-друге, Київ, таке враження в мене є, що десь 50-60% це люди з інших регіонів, так звані тимчасово переміщені особи. І тому цей фактор не враховується, і реально споживання воно просто не може поміститися у ці графіки в Києві, наприклад, оскільки не враховано не тільки критична, ну критична інфраструктура вже врахована, але не враховано кількість населення, яке проживають, наприклад, в Києві чи в іншому регіоні. То планували провести виміри, ви знаєте, в червні місяці цього року, але відмовились через критичний стан енергетичної системи. А що стосується зловживання на мікрорівні, то там можуть бути певні домовленості промисловців, там комерційних структур, вони можуть заживлятися від тих ліній електропередач, які, наприклад, передбачають поставки саме для населення, можуть домовлятися, значить, з місцевими операторами системи розподілу і постачання для того, щоб їх якось менше урізали в енергетиці, в поставках електричної енергії. Ну, в Києві також може бути це, наприклад, приєднання якихось торгівельних точок до лінії метро там, чи до якихось інших ліній, які передбачені для населення. Тобто це все може бути, але все це мікрорівень, і дійсно тут Держенергонагляд є над чим працювати.
Пане Володимире, маємо о 18:00 оновлений випуск новин. Відтак коротко, після виявлення цих зловживань відключень по регіонах поменшає, чи це не вплине на ситуацію?
Ну, воно не може не поменшити, не побільшати, оскільки від перерозподілу електричної енергії вона не збільшує, обсяг в цілому по країні не збільшується, не по країні, не по регіону. Тому відключення можуть бути тільки більш збалансовані, тобто у когось стане більше, у когось менше, але вони можуть стати більш збалансовані, перше. І друге, відключень стане менше тільки у двох випадках. Перше, це тоді, коли знизиться температура значить, атмосфери, зменшиться відповідно споживання електричної енергії. І друге, коли поступово почнуть із ремонту виходять блоки в експлуатацію, значить, великі блоки.
Пане Володимире,
Тоді дійсно ми можемо вже сподіватися на це, починаючи з серпня місяця.
цього будемо і чекати. Дякуємо вам за роз'яснення, за ваш час.